Awesome Бенде! Радий вас бачити, вельми шановне ігрове мобільне ком'юніке панство на моєму каналі BRNDK games. І сьогодні у мене на каналі огляд новиночки, яка тільки щойно-щойно вийшла в Play Market. Це гра під назвою Carrion. Ця гра в нас була на П К, і вона буквально на днях вийшла. На днях, вона вчора, сьогодні зранку вийшла, і я вже відразу записую. І, можливо, сьогодні виложу це. Точно ще не знаю. Це, як пише нам Вікіпедія, відеогра в жанрі жахів, а саме, як вони називають самі розробники, це Devolver Digital, досить відома е- команда розробників, називається реверс-хорором. Ми граємо за монстром зі щупальця, ми, метою якого є пробратися крізь заклад, переслідуючи та вбиваючи людей. Давайте ми почнемо. Я вже її загружав. Це демочка. Я завантажував подивитися, що це таке, тому що воно в мене гралося, точніше не гралося, а завантажилось автоматично. Так, ось наш монстрик, якщо ви бачите. Заліз, це сохранялка, я так розумію. На компі я насправді не грав в цю гру. Так, ось наш такий монстрик лазить повсюди. На компі я не грав в цю гру. Е, хоча бачив, чи я її грав трішечки. Дивіться, ось таке в нас керування. Я граю на геймпаді на смартфончику. Так, це що? Ми, ми цією штучкою щось будемо діставати. ер бе. Е. Ага, все, о, зрозумів. Оце то складно було. Ось так. Ми, коротше, затискаємо і щупальцями е- відтягуємо. Так. Ну окей, це я зрозумів. Цього нам би захавати. На. О, о. Ми захавали його. Тич. О, це крутяк. На. Захавали. Двері вирвали. Де цей чувак? Ми його зараз. Yes. Залупашили. Rest to pull them towards you, consume them. Uh, release. Зрозумів. Я нічого не зрозумів, але все зрозумів. Так, тепер нам ось це вирвати. І пішли ми сюди. Прикольно, схоже щось типу, я не знаю, на Еліон. О, дивіться, там мужички пішли. Щось схоже на Еліон. Ого, оце наша... Е... Ага, є, це наша сохранялочка. Все, зрозуміло, я так і думав. Е... Збереглись.
Так, тут щось у нас відбувається. Чікс. Тепер погнали. Коротше, мені вона схожа чомусь на Alien Isolation. Так, один, два, пішли сюди. Хаваємо, хаваємо, хаваємо. Хаваємо, ростемо. Коту час з'їсти. Ух ти! Ха-ха-ха, прикольно. Ви це бачили? Ви це бачили? Щупальце в мене ще мале. Давайте цього доїмо. О, о, дивіться, який я вже здоровий монстр. Опана, а там дофіга цих чудачків. Треба всіх їх швидко розкидати і захавати. Є. Є, подивіться, який вже здоровенний. Офігеть. Треба доїсти цього чудака. Так. Оба! Дивіться, ще два штуки. Ніфіга собі. Ти чо? Так, треба подоїдати, бо ХП мало. Розвалили мені кабінку трішки. Ну, я оце грав перший раз трішечки на... Опа, опа, опа. От сюди я доходив, там пушка стріляє. Я, коротше, грав трішечки на... На цьому, блін. Ну, йди сюди. <laughs> Трішечки грав на... в смартфоні і... Ой-ой-ой. І ось тут мене нормально так розвалювали. Зараз побачимо, як тут буде. І, до речі, на смартфоні якось трішки зручніше. А дивіться, він встав, цей чудак. І втік. Оце так. Я не знав, що він може втікти. Так, що тут? Щось незрозуміле. А, а що, це не відривається? А як мені сюди пройти? Ось, я тут, коротше, був і все. Далі я більше не був, тому що далі я не знаю. Так, як мені... Ага. Воно... Ой-ой-ой! Фух! Оце мені кабіну розвалило. Not bad. Оце то кабінет мені видало. Ви це бачили? Дивіться, який я маленький жевжик. R B Different Skills. О! Це що в нас за... Ага. Так, а що це за ліхтарики роблять? Коротше, ось це прикольно вже.
Це вже прикольно. І зараз... Опа! А він же мене чекає, так? Ну-ка, зараз ми його під... підіждемо трішечки. Бо здалека він мене точно зараз хлюпне. А якщо зблизька, то може він мене і не зможе. Ага, він не хоче. Підло. Точно мене зараз кокне. Давайте спробуємо. Опа. О, чорт! Вау, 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 вау! Ви бачили, що він робить? Офігеть. На тобі. Падло спалив мене. Так. Offensive Skills. Ці мене ще не бачили. Але вже чекають. О, треба потушитися. О! Тепер тебе, падло, я зжру. Як він? Дивися! Що він такий живучий? Як його захавати, що він здох? ХП мені все потратив. Підлюка. От, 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 вже чекає мене. Опа! Де він? Де він? Де він? Де? Як? Як вони такі живучі? Я його не дуже сильно, якщо чесно... Ой-ой-ой, диви, диви, що робить. Коротше, його обманочкою треба якось. Побачить він мене чи не побачить? Падло. Опа. Все, хавати, хавати, хавати нарешті, блін. Живучі падли. Не оживе, надіюсь? Ні, всплив. <laughs> Капець. О. Так, правильно, тут ми вже все і наверх. Так я міг сюди відразу полізти. Хулі я з ними грався.
Так, що в нас тут? Ну, коротше, мені подобається, прикольно. На геймпадіку. Точніше, ні, без геймпадіка якось зручніше. Записувати відос зручніше на геймпадіку. Ось. Гра прикольна. Гра прикольна, однозначно. Е, коштує щось двісті двадцять... Fucking shit. Коштує щось двісті гривень. Багато чи мало вирішуйте. В мене поки грошиків немає для цього діла. Є інші нагальні потреби. Фух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені треба якось... О, дивіться. А це можна з'їсти? Ні. Їсти це не можна. Так. І що мені далі робити? Виривається? О, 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 потрішки тяну. Бум! Клас. Щось писало. О, я зараз що мутую? Офігеть. Вау, який здоровенський! Це що, по цю хрень затарабанити? Ніфіга собі. Розвалив. Є. Тепер оце, напевно, можна виламувати двері. О! Пішов. Круто. Ух ти. Так, давайте будемо сюди. Ставимо лайк, підписуємося на канал, хто ще цього не зробив. Мені буде дуже приємно. Пишіть коментар, чи грали ви цю гру на ПКшечці і чи плануєте грати її на мобільному. Вау! Так, треба все максимально по режику цих всіх мочити і хавати. А то вони мене тут трішечки бісюньку. Ох, скільки тут тіпів! Диви, сидять. Приникли. Ні-ні-ні, ми зараз вас всіх похаваємо. Ха-ха-ха! Плануєте ви грати цю гру на мобільному чи ні, навіть після того, якщо вже її грали на, на, на компі. Чи вам буде цікаво? Можливо, хтось грав Dead Cells на смартфоні, поділиться, як воно.
Бо я грав на, на джойстику дуже прикольно. Знову ж таки, на компі щось я не сильно і хотів грати. Точніше, я і грав, але... Але якось так. А от на, на смартфоні грав, прикольно, але мав записати відео і щось мені до того діла не було. Так. О, прикольно. Угу, я зрозумів, де це. Поки прикольно, не знаю, чи це наскільки буде чути, е, як моє клікання. А дивіться, він під водою в цій фігні пролазить, а без води не пролазить. Так, сюди пішли. О, оце те, що нам показували спочатку. Так. Тут я був чи не був, я не пам'ятаю. О, щось мені написало. Так я це знаю. А, а їм, ну, interact with them. With що? Що за звуки? Чули? А ну-ка, якщо ось так. Вау, це що було? Якась ригачка. Незрозуміло. Тож багато дуже незрозуміло. Потрібно собі ставити е, українізатор якийсь. Я не пам'ятаю, що тут був. Пам'ять в мене трішки. О, тут я був. Це початок. Так, це початок. Ось сюди. Ось тут я не був. О! Де цей? На тобі. Давай тобі схаваю. Оу! Опа. О, а це я? Давай, давай, пали, пали. Зараз я тебе як впалю. Палій ти. Нравиться йому, як воно горить. Ну, ці такі потужні. Чуваки. О, чорт! В калюжу. Де він? Здох? Здох, тільки б його знайти, захавати. Шниря. Опа, відкрили. Хпшки мені потратив.
Так, тут нічого немає. Так, що ми тут в трубу не спустимося? Ні, ось тут ми пропливемо. Так, є тут кінти. Кінтів нема. Це пробі... А, ось рычажок, я його не бачив. Так. Ага, ага. Опа, і що це таке? Ух! Потужно. Коротше, я це побачив. Я це все побачив, але я не розумію, де це. Якщо бути точними. Якщо мене ось це приведе туди. Ага, ось. Це ось воно. Давайте будемо пробувати. Давай, давай, давай. Опа. Знищив? Ні, ще жива, падла. Здохло? Фух. Нормально. З мінімальними втратами, практично. Тільки я не розумію моє ХП. Ого, то в мене ХП взагалі вже мало. Мені треба когось захавкати. Гей! А ось і ті, кого я захаваю. Іди сюди. Так, нормась. Цього мужичка з'їм. О, оце вже друга справа. Трішки під... підхавав. О, а це сохранялочка, напевно, так? О, вже нормально, нормально, можна жити. Щось тут у нас відкрилося, якісь. Якісь штуковини. Вже з такими темпами можна і... і двіжувати. Так, але я не пам'ятаю, куди мені йти. Хто б мені сказав. Е, може, тут є карта? Може, тут є карта. А може, її і немає. Так, ось такий моментик, я не пам'ятаю. Так, ще одна сохранялочка. Чи що це таке? О! О! Це воно мені показує, куди мені потрібно йти. Але це мені не вирішує, куди мені потрібно йти. Ось таке. Хо, хо, хо. Я, до речі, цю фігню тоді бачив і що то провтикав в неї зайти. Так, тут натиснуто. Ось це, може, відкрилося? Блін. І тут я був. Я вже геть заплутався.
Мужичка викинув. Нафіг. Але хпшечок в мене тупо нуль. Ага, і я втратив всю хпшку, щоб оцю хрень мені. І мені потрібно було сюди. Блін. Мені треба мужичків знайти, щоб похавати. А цікаво, це мені відновить хпшку? О! Фух! То що я? Що? О, тепер нам сюди. Якщо я не помиляюся. О, дивіться, краса. А! Це що тут таке? Ви що, блін, що стріляєте по мені, падли? Малесенькі. Хто ще живий? У-у-у. Доїмо. Так, красиво, красиво. О, диви, живий! Ти що? Ходиш тут? Мені цей монстр нагадує якісь анімешки. Ще десь хтось кричить. О! Ти що? Це якийсь типу у нас що, бон бонусний рівень чи що? Що тут більше нічого не можна робити. Але я собі їх просто захавав, та й все. Норм. А як мені звідси вийти? Я забув, звідки я прийшов. О! О! Ну, як мінімум, я тут не був. Це що? А, чекай. Я тут був. Ось ця байда. Так. А ту фігню не можна вбити. Вона мене коцяє постійно. Так, тут я був, тут я був. Де ще ще, ще не був? Де я ще? А ну, давайте зараз спробуємо. Що у нас return? Ага. Я думав, карта є. Думав, є карта. Ніфіга карти немає.
І де мені шукати? Це збережено. Тут я був, тут я був. Щось я геть заплутався. Так, а ну-ка давайте за хпшечки відновимо трішечки. Воно ж якось світить так. Угу. Так. Тут. Що у нас тут? Ні, тут не то. Блін. Так, в коментарях зараз я чую, буде багато. Е, ти чо, тупий? Може, трішки тупий, чую. О! Оце ж воно, правда? Та-та-та, це воно. Є, нарешті. Опа! Ось такий епізодик був. Трішки, можливо, затягнутий. Гра прикольна. Досить. Скільки в нас тут зараз? двісті вісімдесят вісім гривень вона коштує. Я думаю, вона коштує е, трішечки менше. Це була гра Carrion. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Е, коментар пишіть в будь-якому випадку. Погано чи добре, я все приймаю. Підписуйтесь, ставте лайк. З вами був BRNDK games. Пока-пока.